Отож, розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові ще трохи просунулися на захід від Роботиного, що також підтвердили і у Генштабі ЗСУ. За словами російських військорів, з Роботиного ми атакували і змогли просунутись у напрямку населеного пункту Копані та Новопрокопівки. Інше російське джерело відзначило, що українські сили збільшили інтенсивність своїх атак в районі цих селищ. Російські загарбники, у свою чергу, намагалися контратакувати в напрямку Роботиного. Їхня головна мета – це обійти село з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши населений пункт, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів. Ну, зокрема, російські загарбники, як повідомлялося, намагаються контратакувати саме з цієї ділянки фронту в напрямку Новопрокопівки, аби оточити наших військових, які зараз перебувають на околицях цього селища. Ну і таким чином замкнути тут кільце. Окрім цього, вони також атакують і в районі цієї, ймовірно, ділянки фронту в напрямку Роботиного, таким чином контратакуючи наших захисників. І от для ворога важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного нові підрозділи військ, які тримають оборону та намагаються наступати. Що стосується ситуації в районі Вербового, то тут, як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, ми досягли нових успіхів. Цю інформацію підтверджують і західні аналітики, які, окрім цього, заявили, що важкі бої наразі тривають за висоти навколо села. Я нагадаю, що саме Вербове розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто, як тільки зможемо ми їх звільнити, окупанти опиняться у невигідному положенні і, скоріш за все, будуть змушені відступити південніше до Очеретуватого. І вже там вибудовувати основну лінію оборони, яка і так дуже серйозно укріплена. Втім, можливий і такий розвиток подій, що після звільнення Вербового нам не доведеться штурмувати Очеретувате, адже тут все залежатиме від того, хто триматиме оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то як тільки вони зрозуміють, що місто в оточенні, одразу ж можуть здатися. Якщо ж це будуть кадрові військові Р Ф, то битва за місто може бути дуже тяжкою. Втім, також і сценарій, за якого після звільнення Вербового російська оборона на півдні просто-напросто може посипатися, приміром, як це було у Харківській області. Тобто, після прориву оборони в районі села наші військові не будуть звільняти наступні населені пункти, а просто будуть їх обходити і рухатись далі в напрямку Токмака. Отже, за який російські загарбники наймовірніше будуть битися до останнього. І от через останні влучні удари ЗСУ окупанти почали відтягувати склади з боєприпасами подалі від лінії зіткнення. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, окупанти використовують тамтешній аеродром як склад для боєприпасів, розміщуючи там особовий склад важку бронетехніку та гвинтокрили. Наразі все це озброєння вони перекидають до Азовського узбережжя. За словами Федорова, своїх військових та склади з боєприпасами окупанти розташовують у базах відпочинку та у дитячих таборах на території Кирилівки, Приазовська, Приморського та між Бердянськом і Маріуполем. Однак, як би вони далеко їх би не розташовували, де б вони не намагалися ховати свої склади з боєприпасами та особовий склад, ми легко це все достанемо і знищимо, особливо після надання Сполученими Штатами Америки Збройним силам України далекобійних ракет «Атакмс», саме версію Блок один, яка може вражати ворожі цілі на відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Ми, власне, це можемо легко перевірити, можемо обрати нашу улюблену реактивну систему залпового вогню «Хаймарс». На жаль, тут немає версії ракети, яку нам передали, а саме ATACMS Block один, яка може стріляти на відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Однак тут є подібна за дальністю ракета джі ел ес ді бі, яка вражає цілі до ста п'ятдесяти кілометрів. І от, до прикладу, ми можемо поставити нашу установку на околиці Оріхова, ну і побачити, що ми можемо якраз легко знищувати ті склади з боєприпасами, які окупанти розташували між Бердянськом і Маріуполем, Приморськом та Приазовським. Таким чином легко знищуючи усе російське обладнання, військову техніку та особовий склад. Тобто, як би вони тут все це не ховали, принаймні на тимчасово окупованих територіях України, ми маємо змогу тепер все це легко знищувати. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, сили спеціальних операцій показали, як палає двадцять п'ять мільйонів доларів Росії. Саме на таку суму за тиждень українські військові знищили техніки окупантів на Запоріжжі. Про це у своєму телеграм-каналі написала прес-служба відомства, виклавши відповідне відео. В ролику почергово показано знищення російської ер ес зе ве «Град», «Ураган», ер ел ес «Зоопарк», а також важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». На кадрах можна також побачити, як це все знищувалось. Зокрема, спершу наша аеророзвідка виявляла ворожі цілі, після цього передавала координати нашим артилеристам, і ті вже влучними пострілами знищили ворожі цілі, я підкреслю, на суму двадцять п'ять мільйонів доларів. А от в районі Вербового воїни вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади влучно атакували ворожий бліндаж. Таке відео виклала прес-служба бригади. На кадрах можна побачити, як наш еф пі ві-дрон обережно залітає в російський окоп і цілить точнісінько у коліно загарбника. Окремо хочу звернути вашу увагу на реакцію так званих побратимів росіянина, які замість того, щоб надати йому допомогу, обходять окупанта і навіть не звертають на нього увагу. От відбулося влучання. Російський загарбник спершу може здатися, що намагається йому допомогти, однак він з цим не поспішає.
Ну і просто далі заходить у бліндаж, не допомагаючи своєму так званому побратиму. Ну і тут хочеться також окремо підкреслити роботу, майстерність нашого оператора еф пі ві-дрона, який неймовірно точно залетів у ворожий окоп і поцілив точнісінько у коліно російського загарбника. Неймовірна точність і неймовірна майстерність наших захисників. Загалом, на півдні України за минулу добу наші військові знищили вісімдесят одного окупанта. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони цього напрямку. Окрім особового складу, ми ліквідували три реактивні системи залпового вогню «Град», танк, Б М П три, чотири самохідні артилерійські установки та дев'ятнадцять гармат. Також було знищено безпілотник «Орлан десять», десять одиниць бронетехніки, човен та два пункти управління Б П Л А.